Жительки села Сокіл Рожищенського району щотижня готують їжу для військовослужбовців, які перебувають на реабілітації, допомагають дітям-переселенцям, які втратили батьків, та передають продукти на передову, розказує волонтерка Людмила Сасовська. Каже, зараз збирають передачу для бійців, які воюють на Сході.
Виготовили 437 тушонок за тиждень. От. І от наготовили все, ми будемо передавати на схід. Зараз буде їхати машина на Донецький напрямок, і там має бути 12 точок роздачі. От, то ми на даний момент тільки передаємо сухе печиво і тушонки. Оце з гречкою тушонка. Оце такі, це проста, а це з гречкою. Ось такі. А це морквочка теж. Ну, з моркви обов'язково ми кладемо моркву, цибульку.
Місцева жителька Олена Мельничук розповідає, їжу для військових готують з перших днів повномасштабної війни. Продукти та гроші надають небайдужі волиняни.
Пані Людмила закуповує до 200 кг курячого м'яса. Його треба переробити часом і мусимо приходити на слідуючий день. Один день приготувати, а на другий день пофасувати по банках і поварити. Кожен розбирає додому. В нас тут є такі, що мають свій автоклав, в автоклаві готують. Тут так само в духовках.
Аби приготувати їжу для 200 військовослужбовців, які перебувають на реабілітації у Луцьку, збираються раз чи двічі на тиждень, говорить Людмила Сасовська. Каже, їй допомагають 15 господинь.
Ми готуємо плов, запечені крила, салат буде печена капуста і мімоза, ухи наварили, компот, печиво, пироги для діток. Так само завозимо якісь фрукти. Ми їм теж допомагаємо смаколиками, допомагаємо і тортами, і піцею, і подарунками. Дуже багато приносять моркву, буряк, капусту, таку всю продукцію люди приносять. Наші друзі передали нам 20 кілограм свіжої риби, ми готували.
За словами Людмили Сасовської, за тиждень до Великодня волонтери планують спекти та відправити на передову традиційні паски. Для цього закупили 1200 формочок для випікання. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.